Росія не хоче навіть часткового так званого морського перемир'я. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент України каже, Москва хоче зберегти за собою можливість обстрілювати українські міста і порти саме з моря. Це ще раз підтверджує, що Росія не зацікавлена в жодному припиненні вогню.
В сьогоднішньому російському ударі були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря. Партнери знають, які це були судна та з якої частини моря відбувся цей запуск. Це одна з причин, чому Росія спотворює дипломатію, чому Росія не йде на безумовне припинення вогню. Вони хочуть залишити собі можливість бити з акваторії моря по наших містах, по наших портах. Припинення вогню на морі – це не тільки про вільне судноплавство і постачання продовольства морем. Це передусім про загальну безпеку і про наближення миру. Путін не хоче закінчувати війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент з ще більшою силою. Саме тому і надалі незмінно потрібні всі форми тиску на Росію.
У Кривому Розі тривають дні жалоби за загиблими через нищівну атаку російського ворога четвертого квітня. Там загинуло двадцятеро людей, зокрема дев'ятеро дітей. Нині в лікарнях залишаються двадцять дев'ять дорослих і четверо дітей. У важкому стані двадцятеро поранених, двоє з них діти. Нині у місті продовжують ліквідувати наслідки авіаційного удару. У Саксаганському районі розгорнули, розгорнули штаб допомоги людям, де, зокрема, видають будматеріали і приймають заяви на відшкодування збитків. Російські терористи вдарили балістикою по житловому кварталу Кривого Рогу четвертого квітня ввечері. Загалом понад шістдесят людей зазнали травм.